Сьогодні один із найважливіших днів для України – День Збройних сил. Вони щодня дарують кожному з нас шанс на життя і наближають перемогу, аби показати світу силу українців у боротьбі за власну незалежність. На фронт пішли люди різних поколінь та професій. Сьогодні там перебувають і наші колеги.
Я зовсім не шкодую про те, куди мене життя привело от саме зараз, в цей момент. Ну, воно цікаво, історично, небезпечно, звичайно. Але маємо, що маємо. Тож, крім нас.
Нам випала чудова можливість, мабуть, яка не випадала нашим попередникам, раз і назавжди припинити і розірвати оце кільце терору, нищення і приниження нас, нашою країною-сусідкою.
Сьогодні у ЗСУ вчителі, кондитери, бізнесмени, судді, журналісти. Ті, хто святкував незалежність у 91-му, виборював гідність народу на Майдані та дев'ятий рік на фронті та у тилу захищають батьківщину. Їм буває важко, але вони не зупиняться у боротьбі за майбутнє країни.
Наразі, в принципі, це якісь емоційні такі гойдалки від все дістало, грязь, болото, холод, ці умови до, ну, знову ж таки, сила волі, а хто як не ми. І, ну, свій підрозділ лишати я станом на зараз не збираюся, не хочу. Я маю бути з ними, тому що я тут медик, і медиків зараз в ЗСУ мало, не вистачає.
Війна – це біль, страждання, холод, піт, кров і, на жаль, смерті. Не дивлячись на це, настрій у всіх хороший, бойовий, всі розуміють, чого ми тут, що ми робимо і хто стоїть за нашими спинами. І всі націлені тільки на нашу перемогу.
Увесь світ вітає Збройні сили України. Хтось вітає маму, сина, друга, колегу чи сусіда. До привітань захисникам долучилися і чернівчани.
Хочу нашим захисникам побажати це тепла, здоров'я, щоб кожна куля, яка летить на них, оминала їх і поверталася на 180 градусів назад, звідки вона прилетіла.
У мене син теж воює. Я желаю їм всім-всім всього найкращого. Вони повернулися всі живими додому. Дякую за.
Хай їм Бог допомагає, і ми також. Все буде добре, перемога буде за нами.
Всього саме-саме найкращого, щоб вони трималися, ми за них вболіваємо.
Від себе я дуже сильно вам вдячна за те, що ви мене оберігаєте, я маю можливість навчатися.
Низький уклін вам і бажаю скоріше повертатися додому живими, здоровими.
Якщо б не було наших синів, наших тат, наших братів, не було б того, що ми маємо сьогодні. Сил, натхнення, творчого натхнення і триматися. Ми обов'язково всіх дочекаємося і всі будуть живі. А ті, хто на небесах сьогодні, ми про всіх будемо пам'ятати.